Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях маг Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю, Любов, радий дуже бачити тебе.
Сьогодні в нас була дуже буремна ніч в столиці і по всій території України.
На жаль.
Палало в Івано-Франківську, в Києві, були прильоти також і на сході України. Скажи мені, будь ласка, Росія готується ще більше посилювати масовані атаки на всю територію України, зокрема на Київ?
Зараз подивимось, ну я, Люба, я бачив дуже сильні удари на цих вихідних. І, в принципі, вони і сталися.
Угу.
Дивись, що у мене показує загальним розкладом по всій території України, що, на жаль, будуть обстріли. Зараз можуть бути дещо спокійні дні, але далі випадає повішений знову.
Угу.
Це удари як по всій території України, так і по Києву, удари по повітрю. Сьогодні ми знаємо, застосовано було десь 15 кінжалів в два заходи, це взагалі щось трешове.
Угу.
І я бачу так, що в принципі атаки такі будуть. Коли нам варто очікувати? Вихідні.
Угу.
А от у мене чітко вібрує, відчувається четвер, п'ятниця, як загрози.
Угу.
Але тепер за один-два дні отак ворог повторить нальот або на Західну Україну шахедами, минуючи Київ, або ж на південь країни.
Угу. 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 Скажи мені, будь ласка, крім Києва, які ще можуть бути міста під найбільшою небезпекою?
Зараз подивимось. Північ, південь, захід, схід.
Центр України. Ну, дивись, що у мене йде. У мене йде по картах так, що по півночі України, бачу, той повішений, що випав, він випав знову на Київ.
Угу.
Люцифер поряд випадав, повітря випадало. Це все атаки на Київ.
Угу. Угу.
Захід України будуть атаки. Відлюдник, вісім мечів.
Угу. Угу.
Західна Україна – це Львів, Франківськ, Тернопіль, Хмельницьк і області.
Угу.
Але Луцьк, Рівне теж можуть постраждати, можуть бути удари. Також, якщо дивитись південь, то випадають загрози, але більш помірні.
Угу.
Тобто, скоріше за все, шахеди по Одесі, шахеди по Миколаєву, обстріли Херсона, як завжди. Небезпека може бути по Дніпру і області. Тобто Дніпро може бути під обстрілами, причому і ракетами також. Запоріжжя може бути під обстрілами.
Угу.
Центр України, на жаль, Вінниця і Вінниччина. Я бачу також Кропивницький, Кропивниччина, Черкаси більш спокійно. І от по Полтаві, по Миргороду відчуваю удари. На сході країни це міста Донецької області обстріли, це Харків обстріли, це Сумщина і Суми обстріли.
Угу.
Зокрема, по Шостці якийсь бачу дуже сильний удар, комбінований шахедно-ракетний по Шостці.
Чи може зменшуватися інтенсивність російських обстрілів до кінця цього року, чи навпаки варто чекати ескалації конфлікту?
Ну, я бачу поетапну поступову ескалацію.
Угу.
Тому що випадає диявол, королева мечів, колдун, принц мечів, вода – це затяжний стан у цих обстрілів. Тобто, справді не випало жодної позитивної карти в цьому розкладі, на жаль.
Угу. Яка динаміка по обстрілах буде восени та взимку? Чи є ризик блекаутів?
Восени та взимку я бачу, що обстріли будуть, але трошки вони будуть зменшуватись. Кінець осені і зима.
Угу. Угу.
До лютого, коли в лютому будуть дуже сильно гатити і на Новий рік будуть дуже сильно гатити.
Скажи, Веліаре, що з нашими силами ППО? Чи бачиш ти підсилення для їхньої роботи?
Ну, я бачу по картах так, що ППО повинно стати сильнішим завдяки підтримці США та західних країн. Плюс я бачу нові якісь напрацювання і проекти наших сил оборони України, і бачу, що вони також будуть дуже успішними.
Шановні наші глядачі, якщо ви хочете підтримувати сили ППО, які боронять наші міста України, задонатьте, будь ласка, по серцю. Зараз ми збираємо 230 тисяч на авто для нашого ППО. Дякую всім за те, що ми закрили попередній збір 150 тисяч на потреби наших захисників, спецпризначенців, які просили зробити для них необхідну закупівлю. Підтримуємо наших військових, боронимо нашу рідну землю і надалі. Веліаре, ситуація, яка є зараз з перемовинами. Перемовини делегації України та РФ можуть відбутися 23-24 липня, як про це зараз пишуть в Independent Turkish. Скажи, щось новеньке, да?
До речі, я на своєму каналі все-таки вирішився провести ченелінг.
Ух ти, з ким будеш ченелити?
Уже він вийшов, з Мольфаром Нечаєм провів. І вже провів зі Степаною Бандерою, вийде теж скоро.
Слухай, як цікаво.
Ти хочеш, щоб ми теж провели?
Так, я дуже хочу з тобою записати ченелінг.
Ну, треба зробити буде.
Ну, таке багато розповів цікавого, і, зокрема, тут про своє вбивство.
Слухай, я подивлюся. Це Нечай розповідав?
Нечай, да.
Клас. Слухай, як цікаво. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Мага Веліара, там вже вийдуть скоро ці ченелінги, можете побачити.
Цей уже перший вийшов.
Слухай, ти знаєш, я дуже хочу поговорити з Миколою Хвильовим.
Там дуже несподіваний розвиток ситуації.
Він знає все про репресії того часу, про задуми Кремля, бо він дуже швидко зрозумів підступний план.
Ну да, він один із перших з розстріляного відродження був.
І він же ж сам наклав на себе руки. Я дуже хочу з ним поговорити.
Так, ну ж.
Перемовини 23-24 липня. Чи відбудуться?
По картах показує, що тиск Трампа діє.
Угу.
Король Пентаклів.
Угу.
Тиск діє. Тому Росія ці перемовини одобрила і їде на них.
Угу.
Знову ж таки, вони хочуть зробити нову фікцію і формальність.
Угу.
Але, як я і казав, що кінець липня, початок серпня бачу обміни. От воно станеться, будуть ці обміни полоненими.
Угу. Угу.
Повернеться жінка, повернеться дитина, азовці повернуться і ще хтось повернеться.
Угу.
Справді вони наче до чогось там дійдуть, але лише в розмовах.
Угу.
По факту <clears throat> жодного успішного вирішення і погодження пунктів не буде.
Угу.
Тому бачу так, що завершення цієї історії – це пусті внов балачки і перемовини. Це кукольний театр.
Чи можуть обговорювати заморозку конфлікту, чи чекати нам якихось новин в цьому плані?
Насправді для нас би було непогано, якщо б ми заморозили конфлікт. Непогано, я вважаю.
Угу.
Ну, поступово ситуація призведе до того, що заморозка буде. Заморозка буде, але з часом, з роками, не зараз.
Угу. Головою делегації від України на перемовинах буде в Стамбулі Рустем Умєров. Він також був до цього, але в якості голови Міністерства оборони. Нинішній міністр оборони Шмигаль, він не поїде. Чому залишився Умєров і наскільки це буде ефективно?
Показує так, що він їде туди тому що він дуже вже в темі війська, в темі війни, і тому саме от Асмодей, за того, що він в військових діях вже добре має фах і розбирається, то він із-за того і їде.
Угу. Ефективно з'їзди?
Не із-за нього. Він то ефективно зробить роботу.
Тобто московити знову будуть як на пательні вишкварюватися.
Так.
Чи можлива зустріч Трампа, Путіна та Си Цзіньпіня в Китаї найближчим часом, про яку анонсували?
Буде подібна зустріч, але вона буде відкладатись по часу.
Угу. Який вплив може мати ця зустріч на війну в Україні?
Ну, це допоможе якось зрушити з мертвої точки війну в Україні.
Як бачать США і Китай завершення війни? Чи є в них велика спільна угода за лаштунками цього всього?
У них немає спільної позиції, бач, розділення.
Угу.
І якщо брати США, то вони, їхній план, їхня мета – це, відповідно, завершити повністю війну і поставити крапку назавжди.
Угу. Угу.
У Росії теж така мета – завершити війну і поставити крапку назавжди. Але яким чином? Повною капітуляцією України. Яка мета у Китаю? Завершити війну раз і назавжди, але з взяттям Києва і взяттям більшості території України Російською Федерацією. Задля того, щоб посилити ось зла, вісь зла, і послабити цивілізовані країни Заходу.
Давай поговоримо про політичні зміни в Україні та роль США в цих змінах. Американський журналіст Сеймур Герш каже, що США змусять Зеленського піти з посади президента. В мене таке питання. Перше. Чи справді США тиснуть на Зеленського, щоб він залишив посаду президента?
Це справді так. США тисне і хоче, щоб Зеленський пішов. Але цього не можна робити в жодному разі. Не в жодному разі, тому що якщо піде Зеленський, розвалиться вся система, яка ним створена. Якщо вона розвалиться, вже докупи ніхто не збере.
Чи розглядають США кандидатуру Залужного як заміну Зеленському для укладення домовленостей з Росією?
Так, вони розглядають Залужного в якості кандидата. Вони розглядають його як свою маріонетку, як ту людину, якою можна керувати.
Чи готується угода між США та Україною щодо постачання західної зброї в обмін на українські дрони? І чи буде така угода, якщо вона є, підписана?
Не хочуть карти казати. Є такі плани, бажання. Тут вони не хочуть казати, кажуть, що буде багато торгів навколо цього, і по ітогу все-таки буде така угода підписана.
Угу. Угода буде підписана.
Америка просто хоче забагато дронів.
Угу. І дати мало зброї, як завжди, дати 100 рублів, а не кричать на тисячу.
Двоє. І ще й стареньку ж зброю.
Ну да. Скажи мені, будь ласка, чи справді президент Азербайджану Алієв щось знає, коли закликає Україну не здаватися?
Зараз ми бачимо, Азербайджан активно починає давати копняка під сраку проросійським пропагандистам.
Так, вони знають про те, що Україна вистоїть. Але про це також знав маг Веліар, він казав про це першим. Тому Алієв хай стає в чергу за мною. Я казав завжди, що Україна вистоїть і переможе. Слава Україні!
Героям слава! Азербайджан так само підтримується Америкою?
Поки що ні, але скоро матиме підтримку США.
Азербайджан насправді має великий конфлікт з Росією?
У них є контрольований конфлікт, який скоро переросте в неконтрольований.
Ага.
Але торгувати товарами подвійного призначення Азербайджан продовжує, навіть більш активно.
З РФ.
Так.
Який справжній стан здоров'я Путіна? Що символізує поява швидкої у його кортежі?
Було таке, да.
Там-там, таратам.
Коли?
Та от, недавно.
Недавно це коли саме?
Ну, прям коли саме тобі не скажу.
Коли саме, скажи, година, хвилина, секунда.
Не можу, не можу. <laughs>
В Нова Огарьова?
Ну, з'явилася вже все в кортежі їздить.
Біля 35-метрового парканчику.
Все, от, на що ти питаєш, як ти вже знаєш?
Та знаю, що мені не знати.
Ну, <laughs> а поговорить називається. Чого швидка їздить за дідом? Смерть з косою воза.
О, повішений.
Ситуація змінилася, це може бути ключем.
Да, да, у нього є дуже серйозні проблеми зі здоров'ям.
Та ти що, нафталіном вже запахло?
<laughs> Да.
Тара-та-там.
Тому він може йти до мети, до небес.
Що мав на увазі Трамп, коли заявив, що з Путіним може щось трапитися? Він що знав про стан його здоров'я?
Він викликав йому швидку.
Алло, 911, доїдьте, будь ласка, до Кацапі. Бо там в них щось місцеві швидкі доїхати не можуть.
Ну, Трамп тисне і має певний план.
Чи впливає якось Трамп на стан здоров'я Путіна?
Поки що ні.
Чи буде впливати?
Ну, буде намагатись вплинути.
Чи допоможуть лікарі цього разу витягнути старого діда?
Ой, слухай, мені пішло, що він хоче його отруїти через своїх людей.
Та-ра-та-та-та.
Десятка мечів, смерть.
Прекрасно.
Таф, певні домовленості, які не стались.
Угу.
Алів бик, так часто Трамп випадає.
Чи домовився Трамп вже з якимось наступником Путіна про завершення війни в Україні і співпрацю між Америкою і Росією? Чи знайшов він кандидатуру, з яким він може домовлятися, як з майбутнім президентом РФ?
Бачу, що так.
І ця людина допомагає зараз прибрати Путіна? Чи викликала швидку допомогу ця людина?
Я бачу, що поки що в стадії розробки американські плани.
Чи врятують цього разу лікарі Путіна? Вони ж його витягали вже за цю війну багато разів з того світу.
Ну, дивись, на жаль, там гарна медицина в Москві.
Угу.
Тому вони зможуть витягнути його.
Угу.
Розумієш, там не для всіх гарна медицина, а для своїх своїх.
А для обраних, так. Я з тобою абсолютно згодна. Ну тепер давай про приємне. Усик. Герой. Пишаємося ним реально.
Мені Солонар записав голосове повідомлення в 00:30 ночі.
Так. Так.
Веліаре, скажіть нам, будь ласка, чи переможе Усік, чи Дюбуа переможе?
Так. Ну, звісно, Усик тут до ворожки не ходи.
Це, да. Ну, він вів ефір, я таки дивлюсь,
Угу. А ти дивився?
типа, ну, а я дивлюсь, що мені Солонар записав голосове вночі.
Ага.
Я думаю, щось сталося чи щось, хтось здох.
Так. І що ти йому відповів?
Я відповів, що щас подивлюся. Він в прямому ефірі, типу, був.
Угу. Угу.
Я ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди, у мене випадає, що Усік перемагає.
Ну.
Кажу, Усік переможе, у Дюбуа жодних шансів. Потім подивився, що йому інші відповіли. Ой, та там, типа, Усік переможе, але от Дюбуа там буде сильніше, там щось буде цей, там ла-ла-ла-ла-ла.
Та ні.
Я кажу, у нього немає жодних шансів, Усік переможе, все.
Та Усик його так гарнесенько, ти що? Прямо красавчик.
Чи піде Олександр Усик у політику? Яку він роль може взагалі відіграти в майбутньому Україну?
Та ви що, змовились на всіх інтерв'ю про це питати, чи що?
Ну, слухай, ну всі питають, а мені що, не можна чи що? Ну, я ж не всі.
Не всі. Абсолютно. Блін, ім'я не прочитав. Швидко скинула.
А от все, тепер інтрига, тепер думай до кінця ефіру.
І початок, са кінець. Інеса, Ірина, Ісіда, Гая.
Іванка. Іванка, тобі вітання.
А, Іванка. Так, ми питали про Усика, походи в політику.
Угу. Угу. Так.
Да. Значить, про похід в політику Усика показує, що він піде в політику.
Угу.
Але не на ці президентські вибори, а через вибори.
Тобто він, а яка його роль буде? На кого він піде? В депутати, Верховну Раду, президенти?
От його він потім бачу, що колись він піде в президенти, але от ці вибори, що будуть, його «Слуга народу» скоріше за все візьме в партійний список.
Слухай, а Усик може стати президентом?
Ну, балотуватись він піде, а от чи стане зараз? Але знову ж таки, це через вибори.
Угу.
Оці вибори не буде його там, а
Буде. А там через. Слухай, якщо говорити за вибори, як ти вважаєш, на цю осінь нам чекати якихось виборів? Я думаю, що Верховна Рада буде. А ти як думаєш?
ні, не буде. Так, по Усіку є реальні шанси на перемогу. Але буде на нього дуже сильний тиск і залякування.
Угу. Як ти думаєш, що буде раніше, вибори президента чи Верховної Ради?
Президента першого, імператора.
Як думаєш, на коли нам чекати виборів? Цей рік чи наступний? Мені здається, наступний. Зараз перевіримо мою інтуїцію. Ви також можете свою перевірити.
Поки що ні, не на цей, не на наступний. Іде конкретна прив'язка до завершення війни.
Угу.
З моментом завершення війни будуть одразу вибори.
Угу.
Тобто по картах показує, що цей підхід поки що не зміниться.
Зеленський досидить до кінця строку? <clears throat> Чи піде раніше і буде в нас ВО президента України?
Так він вже досидів вже до кінця строку.
Досидів, ну до кінця війни досидить до виборів.
Да, досидить.
Веліаре, дякую тобі, шановні глядачі.
Дякую тобі.
Підписуйтеся на канал Мага Веліара. У Веліара завжди є що подивитися.
До речі, останній день, останній шанс, остання хвилина і година у вас є на те, щоб записатись на консультацію по зниженій ціні замість 7 тисяч гривень за 5900 гривень. Тому що через 2 години консультація буде 7 тисяч гривень без жодної знижки. Тому пишіть, дзвоніть асистенту, хто ще не встиг.
В описі до відео є всі контакти Мага Веліара. Підписуйтеся на наш канал і не забувайте донатити на ЗСУ. Зараз ми збираємо на машину для сил ППО. Дякую всім. На цьому прощаємося. До нових зустрічей.